Шановні громадяни, певно, ви помітили, що тема ремонту колишнього готелю «Савой», який Вінницький апеляційний адміністративний суд отримав користування в 2011 році, сьогодні номер один ледь не у всіх регіональних ЗМІ. Телеканали, інтернет-видання, друкована преса, соціальні мережі рясніють гучними матеріалами про нецільове використання судом державних коштів, що виділені на конструкцію приміщення. Також були публікації щодо відкриття кримінального провадження проти посадових осіб Вінницького апеляційного адміністративного суду. В свою чергу суд неодноразово надавав достовірну інформацію щодо реального ходу справ з реконструкцією. Як фактаж, підтвердження своїх слів демонстрували засоби масової інформації відповідну документацію. Утім, громадськості продовжується насаджуватись недостовірна інформація. Тому суд заявляє, ніяких кримінальних проваджень відповідно посадових осіб Вінницького апеляційного адміністративного суду правоохоронними органами не ведеться. В приміщенні суду йде звичайний ремонтний процес і ніякої руйнації там не відбувається. Натомість, вкотре хочемо запевнити вас, шановні городяни, люди, які працюють в апеляційному адміністративному суді, не менш аніж інші жителі нашого міста, хочемо, аби Вінниця була красивою та розвиненою. Комфортна судова установа не для суддів, а для громадян. І це не забаганка, це європейські стандарти. Це головне завдання держави. Ми хочемо, аби наші громадяни мали змогу користуватися послугами суду за стандартами розвинутих демократичних держав. Хочемо, аби красива, з глибокою історією будівля минувала очі громадян та гостям нашого міста. Тому ми найбільше зацікавлені в оперативному реставруванні. Утім, суд – установа не комерційна, а залежна від бюджетних коштів. Тому ремонтні роботи проводяться тільки в рамках виділених державою грошей і протягом періоду володіння даним приміщенням. Держава в особі суду прикладає усі зусилля щодо закінчення ремонту. Можемо запевнити усю небайдужу громадськість нашого міста. Як тільки на рахунках суду з'являться гроші, реставраційний процес буде завершено і презентовано громадянам.